Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про 10 порад, як правильно джигувати судака. Так що буде цікаво. Поїхали! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Багато рибалок ловлять судака з берега на силіконові приманки, але деякі з них роблять помилки. Щоб уникнути помилок і зробити рибалку на смугастого хижака більш результативною та цікавою, ми підготували для вас 10 порад. Вони присвячені тому, як правильно джигувати судака, яку волосінь, шнур і бланк для цього використовувати, що при лові цієї риби рекомендується, а що ні. Так що поїхали. Перша порада. Якщо коротке вудилище, а це менше 2 метрів, то ймовірність зачепу приманки при проводці зросте на 50%. Відомо, що судак часто висліджує силікон біля самого берега, але цього може не статися, тому що приманка часом застрягає між камнями. Однак застосовувати довше вудилище більше ніж 2 метрів не тільки дасть можливість легко звільнити застрялий твістер, а й дозволить більш ефективно проводити його, тобто чергуючись різними ривками вгору та повільне занурення, які так порадують судака. Порада друга. Вудилище не повинно бути надто податливим. Навпаки, в ідеалі бланк відповідати таким якостям, як жорсткості і швидкості, оскільки при лові джигом з боку вудилища необхідна миттєва реакція навіть на нелегкий рух рибалки, коли він, скажімо, змушує приманку зробити стрибок або підсікає рибу, що клюнула. Тому необхідна така палиця джигів, з якої приманка легко починає гру і м'яка вершинка, якої не дає на ривковий рух силікону амортизуючого ефекту. Таке вудилище дозволить рибалці робити більш різку проводку приманки та й більш прямолінійну підсічку. Якщо дотримуватися цих умов, у судака в момент клювання не залишиться жодних шансів зірватися і піти, а міцна основа вершинки гарантує у свою чергу потужну підсічку. Те ж саме можна сказати і про виведення риби. Жодний бланк не буде гарантією того, що вудилище не підведе, якщо боротися з хижаком буде тривалим та складним. Третя порада. Необхідно підібрати правильну волосінь. Відразу обмовлюся, нейлонова волосінь для цього не підходить. Вона може розтягуватися, тому приманка грає у воді так, ніби причепились гумові стрічки. Під час проведення силіконом повинен чітко реагувати на кожен ривок вершинки спінінга, а тому тут підійде добрий джиговий шнур. Хороший шнур дає три важливі якості. Він слабо розтягується, витримує величезні навантаження. І це при невеликому діаметрі. З ним можна сміливо спінінгувати з берега і не боятися зачепів. А маленький діаметр дозволить використовувати великі джиголовки та закидати приманку на пристойній відстані. Тим, хто вважає, що Поєднання шнура та жорсткого бланку при виведенні риби виявиться надто небезпечним, можна дати наступну пораду. Щоб у шнура з'явилася невелика амортизація, прив'яжіть метровий повідець із флюрокарбону. Четверта порада. Під час проведення шнур або волосінь повинні бути натягнуті. Однак це найпростіше правило часто порушується навіть рибалками зі стажем. Вони залишають волосінь ненатягнутим, коли крутять котушку, пропускаючи волосінь між пальцями або використовуючи вершину вудилища, граючи приманкою, змушуючи її рухатись ривками в воді. У результаті відчуття приманки губиться, що призводить до двох неприємних наслідків. Довгоочікуване клювання виявляється непоміченим або занадто пізно, або залишається зовсім невідчутним. Тому, щоб рибалка була успішною, волосінь має бути натягнутою, а відчуття приманки має зберігатися при цьому безпосередньо. І тоді буде неважливо, як рибалк відчує клювання. Головне, що підсікання піде в потрібний момент і рибалк міцно сяде на крючок. Додамо маленьку хитрість. Як тільки приманка впала в воду поверхню, слід закрити дужку катушки. Тоді віброхвіст на натягнутій волосінь почне занурюватися на дно, одночасно з цим вагаючися і спокушаючи рибу на свою гру. Якщо атака хижака відбудеться в першій стадії занурення приманки, її буде неможливо не відчути. Порада п'ята. Форма джиголовки також має важливе значення. При полюванні на судаку краще застосовувати грузила з великою площею. Вони добре прилягають до дна, а це скорочує кількість зачепів. Звичайно, джиголовка в формі кульки доступимо, але в одному умовою, коли вушко кріплення має бути не під прямим кутом, а під тупим, щоб приманку було легше підняти з дна водоймища і вона рідше чіплялася за каміння. Сьома порада. Джигові приманки, в яких хвіст В-подібний, не підходять для стоячої води, оскільки при зануренні на дно та проводці вони видають слабку гру, не здатні залучити хижака. Пріоритетними приманками для риболовлі в спокійній воді повинні бути силіконові різних видів з хвостами у формі серпа або молотка. Справа в тому, що велика за своєю площею тралічний хвіст або задня частина безпосередньо підростком у вигляді банана, що тріпочить при зануренні у воді, працює як парасолька і уповільнює швидкість падіння приманки. Таким чином, приманка довше затримується в сфері уваги потенційного хижака. Крім того, силікон, серп або молоток відмінно взаємодіє з потоками води, в результаті чого м'який силікон вимагає чинним вібрування, подібним вагання, звичайно збуджуючи апетит судака. Втім, задля справедливості слід додати, що у джиговій приманці з хвостом у формі вилки не наскільки безнадійний, за певних умов може привернути увагу хижака. Йдеться про лов не в стоячій воді, а на стрімкій течії. Рибалці залишається лише джигувати певним способом. Це, мабуть, були б або короткі і швидкі ривки, або чергування стрімкого підмотування і раптовим короткочасними зупинками або рух пензликом руки, тобто посмикуючи вершинкою вудилища, коли малорухливий джиг, подібно до акробатичних робити стрибок, активно розгойдуючись і танцювати. Восьма порада. З побоюванням, що приманка чіплятиметься, багато рибалок занурюють її на середину глибину, не даючи їй опуститися на дно. Не сказати, що це погано, використовуючи силікон як блешню, що коливається, і проводити її поряд з берегом, де між камнями у пучках рослинності часом плавають великі екземпляри смугастого хижака. Однак ті, хто хоче отримати хороший улов, повинні пам'ятати, що судак, як правило, чатує на здобич на дні і зловити його на джиг-приманку необхідно ризикуючи і проводити її ривками, під час яких свинцева головка піднімається вгору і опускається вниз, постійно ударяючись об дно водойми. Причому неважливо, як це робити – ривками вершини вудилища або обертання котушкою в манері ледачої риболовлі. Головне – зберігати контакт із силіконом, якщо від впливу на межі зачепа поряд з камнями, у потрібний момент підняти вудилище і продовжити гру приманки. Дев'ята порада. Немає сенсу завжди закидати приманку на велику відстань. Помилка думати, що чим далі закидаєш, тим більше шансів піймати рибу. Деколи судак плаває неподалік і, супроводжувши приманку, вистачає її біля самого берега. Якщо рибалка проявить нетерпілість і витягне твіст раніше часу, він виявиться без улову. Про невдачі свідчитиме лише легка хвиля на поверхні водойми, адже самого хижака, який марно переслідував приманку, рибалка так і не побачить. Тому твістер слід проводити до самого берега, просто на останніх метрах варто обійтися без стрибків. Мальок, що рятуватиметься від переслідувача, може збуджувати в судака сильний апетит. Приманка, що імітує малька і рибаком, що проводитиметься до самого берега, діє на хижака аналогічним чином. Десята порада. І на сам кінець. При джиглові судака, крім чисто технічних приватних деталей, слід попередньо подивитися на всі боки і зробити деякі загальні висновки. Стосуються вони таких факторів, як перебіг, сили та напрямок, прозорості води, рельєф та особливості дна, а також напрямку у водоймі водосховищі та рослинності. Скажімо, що вода у водоймі каламутна, що пов'язано з регулярним ходом суден, тоді місце для лову треба вибирати поряд з берегом. Не варто також забувати, що якщо вода каламутна, то судак триматиметься на мілководді, а це означає, що приманку треба проводити біля самого дна. Якщо ж дно вкрите рослинністю, то необхідність вжити запобіжних заходів при проведенні, скажімо, техніку стрибків виключити, а замість неї використовувати неквапливу хвилеподібну підмотку. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!